Посилювати так посилювати, вирішив Віктор і замовив у нас комплект підсилення. Давайте дивитись. Він обрав дві суцільні продольні тяги, товщина тридцятка, сталь, тобто якість і надійність гарантована. Також обрав комплект повний на підсилення задньої навіски з шістдесят третіми циліндрами на поліуретані, сто сімдесят п'ятий шток, найкращий варіант, який зараз можна знайти. І ось такі кронштейни, нижні, верхні, повний комплект штуцерів, болтів, гроверів. І, що немало важливо, це двохопльоточні рукава з двостороннім циліндром. Тобто це, що підключається і знизу, і зверху. І циліндр правильно працює. По ціні даний комплект виходить в районі двадцяти семи тисяч гривень. Але якість і надійність на височайшому рівні. Якщо вас зацікавили дані позиції, з вами УкрАгроДеталь. Дякую за увагу.